Я коли сказала дежурному, що я визиваю, дежурний повинен був видати книжку з талонами і прийняти заяву. Я не повинна їздити нікуди. Тим більше у міський відділ, який сьогодні не є легітимний, взагалі його там нема. Ви поліція сьогодні тільки є. А там ще там взагалі порядку нема, там не приймають, що є ці заяви, коли я викликаю вас, ну, що викликаю поліцію у Білий дім, визивала на двадцять один, то потім виходить, що вони мене везуть туди, реєструвати, там не реєструють у міському, і ми йдемо в головне, і я в головному реєструю.
Вони нам все реєструють.
Вони реєструють. Ми щойно звідти, там абсолютно нормально все.
Ну, може, може вже, я не знаю як, але в нас все починається.
Ну, співпраця налагоджується, скажімо так.
І в даній ситуації в нас виходить, що нам треба ще зайти до судової адміністрації. Тобто, якщо ви кажете, що ви були виконуючи обов'язки, і заяву, яку, бо скарга, яка була написана на його ім'я, на суддю Бойчука, на його неправомірні дії. Бо тому що на даний час, сьогодні, двадцять четверте, він повинен був винести Бойчук або ухвалу, або по скарзі винести відповідь, сказати, на підставі чого він зобов'язував мене платити ці гроші.
Добре, зараз секундочку.
Розумієте, у нас немає ні скарги, ні ухвали, ні відповіді на скарги, ні ухвали. А то, що вони говорять словами, ми не, їх не приліпимо нікуди. І друге питання у нас зараз – зайти до судової адміністрації. У нас судова адміністрація є засновником цього суду. Тобто, виходить, що вона є засновником, вона відповідає за цей суд. Ну, засновник відповідає той, хто їх створив на даний час. Тобто я була в них, залишила їм скаргу. Вони мені сказали, вона мені сказала, судова адміністрація, що Олександра Григорівна, ви йдіть, начальник апарату все вирішить. Я прийшла, нічого ніхто не вирішив. Тобто, виходить, що
Ну, скаргу вашу зареєстрували, все.
то все, з документами, з печатками, все як має бути. Тепер виходить, що вона мені сказала, йдіть, там все вирішиться.
Мгм.
Я прийшла, нічого.
І відповіді на.
І сьогодні ми йдемо, зараз ще зайдемо до, до цього, до судової адміністрації, як, як прецедент. Якщо вони є сьогодні засновниками, і вони нічого не вирішують, то які вони засновники? Якщо їм, ну для чого ця структура, розумієте, коли вона взагалі нічого не робить? Тим більше про судовий збір – це їх обов'язок вирішити питання. Ну, а далі відеозаписи, заяву в міліцію розібратися, підтвердити. Я зараз дам запит уже про те, що вони на запити про інформацію не дають відповіді. Як діяв? Тепер я дам запит, нехай офіційно у п'ятиденний строк дасть цей керуючий, який там є заступником, нехай він дасть документи, що він фактично представляє, виконує обов'язки. А як він виконує, коли він взагалі їх не виконує? Прецедент є, є. Значить, тоді будуть розбиратися вищі ешелони. А я вже знаю, як це далі робити. Просто йде питання, раз тут нема судова адміністрація, яка їх створила, не відповідає, нічого не може зробити, вони нічого не роблять, ну тоді тільки до, діло до суду, подавати до адміністративного суду на ліквідацію цього суду.
Ну, розумієте, в такі тонкощі ми так само не маємо повноваження втручатися.
Ну так, але розумієте, вже це треба вже щось робити.
То
Бо тому що якщо тако сидіти, чекати, як вони відносяться до людей, це я знаю, що робити, то вони тако зі мною відносяться. А коли е, взагалі тут люди приходять годинами і, і, і днями, і роками, тут справа взагалі слухається з дві тисячі десятого року. Справа одна слухається з дві тисячі восьмого року. Суддя Барашко помер недавно, що виконав замовлення і зробив рішення про закрив провадження, де є відповідачами чотирнадцять державних структур, органи влади, які вчинили злочин. І пішов спати. А як же так? І ніхто не кається, розумієте, саме основне. А йде питання що? Дуже просто. Суд ліквідуємо. Відповідачем у нас президент, бо тому що президент, він не виконує своїх обов'язків президент. Бо тому що він мав створити суди, реорганізувати, і він буде ліквідувати. Іде питання зараз. Президент-відповідач. Так.
Значить, кажуть, що по процесуальних тих всіх нормах е, одна з причин того, що ваша справа е, спливає завтра її термін і вона до того часу не розглядалася, те, що ви не сплатили судовий збір. Е, ви, я так розумію, подали заяву, так? Вам визначили певну суму судового збору.
Так.
Е, вона, на вашу думку, незаконна та сума, там завелика, так?
Так.
Е, значить, ви відмовились її сплачувати.
Я не відмовилася, я просто дала їм завдання, щоб вони роз'яснили до того часу.
Е, е, ну, значить, ви, ви її не сплатили, по факту.
Ще на сьогоднішній день ні.
По факту ви не сплатили. Значить, і написали е, ще окремо та якби заяву про, про те, щоб оскаржити дану суму, так?
Не оскаржити, я написала скаргу, щоб мені пояснили, на якій підставі вони таку суму заявили.
Ну, щоб розібратися, щоб пояснили, е, на якій підставі така сума.
Відповідно до якого закону.
Я вас зрозумів.
Відповідь дати конкретно і все.
Значить, е, оцей суддя, як ви його назвали, Бойчук, так?
Бойчук.
Бойчук не розглядав, не відкривав провадження чи якось так е, по вашій першій тій заяві через те, що е, одна з причин, чи основна причина, що не сплачений судовий збір. Вони кажуть, що ви повинні би були сплатити судовий збір, а після того вже е, могли б там написати скаргу там про перерахунок, чи так далі, чи законно, чи незаконно.
Ну, у мене є прецедент уже попередній. Таке саме було по там, де Бойчук теж був в колегії. І після того, коли я сплатила, бо я боялася, що вони не будуть розглядати, то вони в процесі не вирішили питання, не розглянули заяву про повернення суми забагато сплаченої і не роз'яснили тої ухвали процесуально, чому така сума. При тому, що одним днем було видано Одноматківський двадцять шостого січня і Горейко двадцять шостого січня в один день.
Ну, е,
І коли фактично в дві тисячі п'ятому році це вже ціна двісті сорок, двісті сорок три сума, а в цьому за апеляцію платиться. А друга ухвала двісті сімдесят п'ять. Відки двісті сімдесят п'ять? Ухвала така сама, немає різниці.
Е, Ну, значить, от вони мотивують тим, що е, по їхніх процесуальних якихось е, нормах вони. Е,
Так, з процесуальним ми розберемося. Я вас попрошу, давайте ми зайдемо тоді до власника, до засновника, е, судова адміністрація, яка створила цей суд. Значить, вони створили, у мене була скарга написана їм двадцять першого числа, я з ними говорила, з головою, е, судової адміністрації.
ви хочете до голови зараз прийти?
До голови не на четвертий, а до судової адміністрації.
Сюди?
Так, вона обіцяла, так, вона обіцяла, що факт...
Хай він просто при нас пояснить.
Так. Ні-ні-ні, сюди, до цього, до судової адміністрації, яка посилала і казала, що